Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку "Зайчикова хатка". Тож слухайте. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а у зайчика луб'яна. А ось і весна красна прийшла, лисичина хата і розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. Тож вирішила лисичка зайчика обдурити, попросилась переночувати та й вигнала зайчика з його хатки. Йде дорогою зайчик та плаче. Назустріч йому два собаки. Гав-гав-гав. Чого ти, зайчику, плачеш? Питають вони. Як же мені не плакати? Була у лисички хатка крижана, а у мене луб'яна. Прийшла весна красна, хатка у лисички розтанула. Вона й попросилася до мене переночувати та й вигнала мене з моєї хатки. Не плач, зайчику, ми тобі допоможемо. Підійшли собачки до хатки та й загавкали. Гав-гав-гав, тікай, лисичка, геть із зайчикової хатки. А лисичка їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, і полетять клоччя по закутках. Собаки злякались і втекли. Знову зайчик йде дорогою та сльозами заливається, а назустріч йому ведмідь. Чому, зайчик, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була у мене хатка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, хатка лисичина розтанула. Вона попросилась до мене та мене і вигнала. Не плач, зайчику, я тобі допоможу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить: йди, лисичка, геть із хатки. А лисичка з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетять клочки у всі закутки. Ведмідь перелякався та й утік в ліс. Йде зайчик далі, сльозами вмивається, а назустріч йому півень з косою. Кукаріку, чому, зайчик, плачеш? Як же мені не плакати, півнику? Була у мене хатка луб'яна, а у лисички крижана. Прийшла весна, хатка лисичина розтанула, вона й попросилась до мене переночувати та й вигнала мене із хатки. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав. Куди ж тобі, півнику? А от і вижену геть її з хатки. Підійшли вони до хатки. Півень чобітками Застукотів, крилами як залопоче та як закричить: "Кукаріку, йду лісами, горами, в чобітках зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиску, з печі". А лисичка злякалась і каже: "Вже взуваюсь". А півень знову: "Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай геть, лиско, із хатки". А лисичка відповідає: "Вже одягаюсь". Півень втретє як закричить ще голосніше: "Кукаріку, несу косу на плечі, хочу лісоньку посікти, тікай, лисонька, з зайчикової хатки". Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її і бачили. І став зайчик знову жити у своїй луб'яній хатці. Дітки, вам сподобалась казочка? Пригадайте, яка хатка була у зайчика? Так, у зайчика була луб'яна хатка. А яка хатка була у лисички? Так, крижана. А чому розтанула лисичина хатка? Так, тому що прийшла весна і стало тепло. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!